Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. Зовсім нещодавно ми зустрічалися з моїм гостем, і у нас просто, ну, по-перше, не вистачило часу. Це є раз, а по-друге, дійсно дуже багато запитань, які є до тебе і які є взагалі до служб, до комфортності. Отак можна сказати, до комфортності. Сьогодні в мене в гостях Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Андрій, радий бачити. Знову радий бачити.
Навзаєм. Дякую вам. Так, нам дійсно треба, можливо, як там у попередній серії продовження нашої розмови, бо дійсно багато про що можна поговорити.
Да, да. В попередній серії ми говорили про що? Ми говорили в попередній серії про... Ми чуть-чуть тільки зачепили паркування, але ми говорили про організацію руху. Ми говорили...
Так, мобільність в центральній частині міста.
Так, організація руху в центральній частині міста, там була мапа абсолютно доступна, так що можна абсолютно спокійно її нагуглити, її подивитися. Вона там є. Вона вся синя, і там тільки один невеличкий відрізок червоний. І тоді ж ми одразу на завершення ми казали, що ми навіть ще і не збиралися говорити про паркування, про організацію, о, дякую, двері закрили, про паркування і так далі, і так далі. От сьогодні саме ми і поговоримо про це. Сьогодні саме про паркування, про систему паркування у нас в місті ми саме про це і будемо говорити. Якщо я зараз наведу статистику, і я думаю, що я не дуже сильно помилюся. Ми перед війною ми говорили про те, що в наявності у нас є в районі 9-10 тисяч, я тут зараз не пам'ятаю точно, паркомісць. Це взагалі по Вінницькій територіальній громаді, хоча їх, напевно, зараз більше, тому що прилеглі території ми тоді ще не... По місту Вінниці, отак ми говорили.
12 тисяч.
До 12 тисяч.
Що зараз говорити? Да, порядка 12 тисяч.
12 тисяч. Але у нас автівок в районі 150-160 тисяч. І це не зовсім чітка така цифра, вона постійно плаваюча, вона постійно плаває, ця цифра.
Звісно. І останні дослідження, які, власне, також в рамках проекту з нашим містом-побратимом Карлсрує по дослідженню саме мобільності в центральній частині міста, там загалом було опитування, що стосувалося типів пересування, і там в тому числі були цифри, які наводились по кількості автотранспорту. І ми маємо дещо невтішну картину, бо, власне, кількість автомобілокористувачів збільшується. Збільшується за рахунок саме відтоку з громадського транспорту. На то є причини, це починаючи з ковіду, війни, і лише зараз ми починаємо трошки стабілізувати кількість перевезень саме громадським транспортом, але що стосується автомобілізації, то вона досить активна і, відповідно, звісно, що ті потреби, відповідно до наявної кількості автомобілів, повністю задовільнити паркомісцями достатньо важко. Тому, власне, і працюємо над альтернативами, в першу чергу задля того, щоб дати змогу не використовувати автомобіль, якщо ми говоримо там про якісь короткі дистанції.
Угу.
Ну, таким чином зменшити навантаження на вулично-шляхову мережу, покращити безпеку безпосередньо і пішоходів, і пришвидшити громадський транспорт. Це, власне, коротко про те, що ми говорили минулого разу.
Ну, відверто скажу, 2 тижні то, вірніше, не два. Просто 2 тижні я спеціально користувався тільки громадським транспортом. А їхати взагалі-то зупинок на трамваї, можливо, 6-7 максимум. А в довоєнний час взагалі на це йшло 15 хвилин. Тобто 15 хвилин абсолютно спокійно, і це іде і Соборна, і це іде і Пирогова, і це іде доїхати до Пирогова, і так далі, і так далі. Зараз навіть за 30 хвилин в мене не виходило. На тому самому трамваї. Було декілька спроб тролейбусом. Після двох <laughs> невдалих спроб я відмовився. І я знов-таки пересів на трамвай.
Ну, це в тому числі, загалом, якщо ми говоримо про автотранспорт, який тролейбус, автобус, який їде в загальному потоці автомобілів, то зі збільшенням кількості автомобілів він стає в затор, відповідно, кількість, да, над тим ми працюємо, щоб, власне, дати пріоритет.
Угу. Тут взагалі нічого, та.
Але пріоритет дати – це виділити смугу, власне, виділити простір, а таким чином обмежити чи кількість смуг для автомобілів, чи місця для паркування, наприклад.
Ну от зараз будемо говорити про місця для паркування. Зробимо саме акцент на цьому, тому що у нас, ну так, грубо скажучи, у нас запаркована вся Вінниця. Дійсно, у нас вся абсолютно Вінниця запаркована на дуже незначній частині вулиць, проїжджих частин вулиць у нас немає паркування. І це з одного боку.
Воно є, але, можливо, воно хаотичне і без дотримання правил дорожнього руху, що, власне, і спричиняє потім і питання безпеки руху.
От, а з іншого боку, так, воно не... Угу.
Тут я прокоментую таким чином, власне, що стосується хаотичного паркування, що стосується порушень правил дорожнього руху, то з 2019 року з наданням, відповідно до Кодексу про адмінправопорушення, повноважень виконавчим органам місцевої влади притягати до адміністративної відповідальності в частині порушень зупинки стоянки транспортних засобів, це відповідно до 219 статті. Власне, з 2019 року ми тоді розпочинали формування відділу паркування в структурі Департаменту транспорту і міської мобільності, на той момент ще Департаменту енергетики, транспорту та зв'язку.
Угу.
З 2020 року ми почали вже роботу безпосередньо по притягненню до адмінвідповідальності. І вона сьогодні триває, і ми активно працюємо над тим, щоб залучати більше інспекторів з паркування. Тут же питання про людський ресурс, його необхідна кількість, його наявність, але ми активно працюємо над тим, щоб кількість інспекторів збільшувалася, і, відповідно, контроль за дотриманням правил дорожнього руху, за їх порушенням цих правил, відповідно, відповідальність за це, щоб воно посилювалось. Бо, власне, так як я говорив і минулого разу, задля того, щоб ми мали безпечний простір, задля того, щоб ми, знову ж таки, мали швидкий громадський транспорт, бо, наприклад, стоянка на смузі громадського транспорту також є грубим порушенням, яке безпосередньо і під евакуацію підпадає, я також про це згадаю.
Угу.
Це є теж дуже важливим. На сьогоднішній день у місті працює 8 інспекторів з паркування. Вони дещо обмежені в своїх повноваженнях, бо, власне, та 219 стаття, якими надано повноваження, вони можуть штрафувати відповідно до 122 статті, там, частина 1, 3, 7. Це розшифрую трошки, це порушення вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки.
Угу.
Це безпосередньо виїзди з прилеглих територій, то 10 метрів від виїзду, перехрестя, від 30 метрів від зупинки громадського транспорту. Знову ж таки, то, про що я згадував, це стоянка на смугах громадського транспорту. Але от, наприклад, 122 стаття, шоста частина, яка надає повноваження, що зараз дуже актуалізувалось, на жаль, з початком війни, це стоянка на місцях для людей з інвалідністю.
Угу. Угу.
І, на жаль, в цій частині органи місцевого самоврядування, а відтак інспектори з паркування, не мають права притягати до адміністративної відповідальності в режимі фотозйомки, тобто без присутності водія.
Угу.
Інспектори не мають права цього робити. Право залишається виключно за патрульною поліцією, яка в свою чергу штраф виписує на водія, а не на транспортний засіб.
Угу.
Тобто вона без присутності водія не може притягнути до адмінвідповідальності по шостій частині 122 статті.
Окей, змальовуємо ситуацію. От просто розшифровуємо ситуацію. Автівка без ознак, кермування інвалідністю, тобто без певних знаків, які мають бути, що спереду, що на передньому, що на задньому мості.
Однозначно, це також дуже важливий аспект.
Тобто без ознаків, от без ознак.
Так.
Значить, автівка без ознаків стоїть, без ознак стоїть на місці, яке призначене для авто
Яким керує людина з інвалідністю, чи перевозить, чи супроводжує.
з інвалідністю. І там є знак. Знак або вертикальний, тобто, або частіше це буває намальований.
Так. Розмітка. Розмітка, так.
Розмітка. Конкретно, практично, де відводиться місце для стоянок, обов'язково 2-3 місця таких відводиться. Там стоїть машина без ознак кермувача інваліда. Підходить паркувальник, бачить порушення.
Так.
Що він може зробити?
Відреагувати шляхом притягнення до адмінвідповідальності, а там стаття передбачає, ну, якщо я не помиляюсь, там до 1700 гривень.
Угу.
Це відповідно до Кодексу про адмінправопорушення, але, знову ж таки, законодавство не дає можливості органам місцевого самоврядування в цій частині притягувати до адмінвідповідальності.
Тобто він не може нічого виписати.
Це тільки виклик поліції.
От, чекай, він нічого не може виписати.
Так.
Абсолютно. Він просто стоїть і дивиться.
На жаль,
Знову таки, це якщо немає там водія.
інспектор з паркування навіть при присутності водія, вони, і ми це робимо, хіба що
До водія, от. Оцей нюанс обов'язково треба проговорити. При присутності водія також, опираючись на цю частину, він не може його ніяким, він може тільки нагадати, сказати, <clears throat> як ми кажемо, по-людськи сказати, що ти займаєш, вибачте, ви зараз займаєте місце, яке призначене спеціально, відведене для то-то, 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 то.
провести якусь там роз'яснювальну роботу. Абсолютно вірно. Так.
Якщо ж немає такого водія, якщо немає його присутності, якщо немає нічого, то навіть виклик поліції інспектором з паркування приїжджає поліцейський, і вони вдвох тепер стоять і дивляться.
Очікують водія. Можна через знайти власника, через, знову ж таки, патрульну поліцію, але треба безпосередньо, щоб власник був на місці, чи добровільно прийшов, чи випадково прийшов.
Окей. Вот. Скільки часу вони так будуть стояти, чекати?
На жаль, в цьому і є проблематика.
Це не регламентовано. <clears throat>
Ми зі свого боку ініціювали листи до Верховної Ради з приводу того, щоб надали органам місцевого самоврядування таку можливість.
Угу.
Бо, власне, ми отримуємо дуже багато запитів про це. Ми це спостерігаємо, але на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, на жаль, не маємо змоги притягнути до адмінвідповідальності. А це, як показує практика, ну, таки найкращий стимул, щоб повторно не порушувати цю історію. Хоча ми маємо в будь-якому випадку йти до того, щоб це в першу чергу була свідомість громадян, що ці місця не просто так ближче до центральних входів там будь-яких точок тяжіння, що вони не просто так бувають вільними, коли все інше запарковане.
Ну от, немає ж вільного місця, треба припаркувати.
Тим не менш,
До речі, окей, була також ще тема, ми піднімали на цьому майданчику тему платних парковок.
так.
На сьогоднішній момент платні парковки існують?
На сьогоднішній день існують тільки майданчики платні для паркування. Якщо ми говоримо про паркування в межах проїжджої частини, то на сьогоднішній день платного паркування у місті Вінниці не запроваджено.
Угу.
Ми розуміємо, що, власне, от якраз в контексті, наприклад, і центральної частини міста, платне паркування – це є таким от методом, власне, збалансувати ту наявну кількість паркомісць
Угу. В центральній частині.
в центральній частині міста. Так можна говорити там і про Вишеньку, і про Замостя. Власне, маючи наявну кількість паркомісць, якщо ми говоримо про вулицю Соборну, там порядка 260 паркомісць, це десь 10-11 вулиць. І мати змогу тим, кому це дійсно потрібно, приїхати в центральну частину міста, щоб людина була впевнена в тому, що я приїжджаю туди, я знайду там, де стати автомобілем безпроблематично, я заплачу за це місце. Ми в тому ж самому опитуванні, про яке я вже згадував, також було запитання з приводу ставлення до платного паркування.
Готовий платити, не готовий.
Так, да, радше готовий чи повністю готовий, там більше 60%.
І скільки, так, по-моєму, там було.
Тобто тут головне, але знову ж таки, людина готова заплатити, але вона має бути впевнена, що вона отримає паркомісце без там нарізання трьох кол по центральній частині міста.
Київ, угу.
Да.
Ну, це вже, знову-таки, це вже система чат-ботів, система
Так, є мапи, як це працює в інших місцях, да, де ти можеш побачити.
мапування певного. Так, де вільне, де звільнилося, де не активні мапи, до речі, да.
Тому впровадження платного паркування – це є один з механізмів, власне, врегулювання кількості паркомісць до тої необхідної кількості автомобілів, які, бо ми сьогодні маємо такі прецеденти, коли автомобіль там ранком приїздить і там пізно ввечері виїжджає.
Угу. Вирушає, їде назад.
Тобто люди, да, на роботу приїхали, залишили автомобіль, зайняли там певну площу, да, а ті люди, які там в тій самій роботі, можливо, чи декілька разів відвідують, набагато складніше знайти місце для паркування.
Угу. Місце. Угу.
Тому от якраз та історія, коли ти повністю цілий день займаєш місце, можливо, є варіанти, знову ж таки, розглянути пересування на громадському транспорті, який в великій кількості в центральній частині міста знаходиться.
Або створення, я не знаю, ну це, правда, дороге задоволення, але з часом воно, напевно, би окупилося. Якщо є отакі бажаючі на цілий день поставити автівку, то, можливо, є сенс подумати про те, щоб це були все-таки парковки, і великі парковки, багаторівневі парковки.
Багатоповерхові паркінги – це і також є і прописано в наших стратегічних документах. Тут питання лише в тому, що ми говоримо в контексті і як це працює також в багатьох і європейських країнах, власне, це так звані як типу транспортного хабу, де є змога залишити на багатоповерховому паркінгу без проблем своє авто, знову ж таки, пересівши на громадський транспорт, можливо, з якимись бонусами, купівля квитка на громадський транспорт дає тобі який бонус там в плані паркування, знижку і тому подібне.
Угу.
Але в будь-якому випадку, наприклад, в центральну частину міста в багатьох країн взагалі заборонений рух на приватному транспорті. Тобто ти маєш скористатись громадським транспортом, залишивши свій автомобіль.
Це і пішохідна зона, це і все, що завгодно, так.
Бо, знову ж таки, ми говоримо про великі площі для багатоповерхових паркінгів. Якщо ми говоримо про центральну частину міста, це не завжди буває реально
З іншого боку, ми ж теж маємо розуміти, що якщо ми про це говоримо, і якщо таке створювати, то це постійне надходження до бюджету, тому що це постійно затребуване місце.
розмістити.
І на початку, чому я сказав співвідношення кількість паркомісць і автівок? Це завжди буде популярним і завжди люди будуть змушені десь паркуватися. Ну і, звісно, за це вони будуть платити. Тим більше, що у нас в центральній частині нашого міста, наскільки я пам'ятаю, є хоча б як мінімум два центри, два осередки, де можна було би зробити підземний паркінг. До речі, один з них – це от недалеко від нас, напроти бувшого ДОСААФа і раніше найбільшого кінотеатра нашої Вінниці. Це місце чекає свого вирішення.
У нас в тому числі є і місця на парковках, які, да, так, вони платні. На тому ж скайпарку, за готелем Поділля є паркомісця, так, треба сплачувати кошти.
Угу.
Далеко не завжди, на жаль, вони там зайняті.
Бо, власне, знову ж таки, чим ближче під'їхавши до точки туди, куди тобі необхідно, це завжди зручніше.
Угу.
Але не завжди це є по правилам. І, власне, в тому числі інспектори з паркування і слідкують за цією історією.
Ну,
Більше того, я думаю, що вже багато містян помітили цю історію, принаймні в соціальних мережах це активізувалось. У місті працюють евакуатори.
угу.
І, власне, що стосується доповнення до повноважень інспекторів з паркування, відповідно до 265 статті КУпАПу, вони також ті транспортні засоби, які суттєво перешкоджають дорожньому руху, що таке суттєво, власне, в тому ж КУпАПі, в тій же статті детально розшифровано і навіть продубльовано і в правилах дорожнього руху в 15 розділі зупинка, стоянка транспортних засобів. Це, знову ж таки, пішохідні переходи, 10 метрів від них, 10 метрів від виїздів, перехрестя, трамвайні колії, велосипедні доріжки, які позначені відповідно знаками, дорожньою розміткою, зупинки громадського транспорту і 30 метрів від них, смуги громадського транспорту.
Угу.
Це все ті пункти, які підпадають під евакуацію. Це вже набагато складніше для власника автомобіля з процесом потім вже знаходження автомобіля. Треба звернутися чи до відділу паркування, чи безпосередньо за номером 102, де є інформація про те, що автомобіль евакуйовано, куди він евакуйовано, яким чином його є інформація в будь-якому випадку, бо це є той алгоритм, який діє, і він незмінний, в тому числі повідомлення так, про евакуацію за номером 102.
Це добре, якщо є інформація. Окей. Прописаний протокол. Ну от окремо, я так розумію, окремо у нас ще дві теми для обговорення. Це малий електротранспорт у місті і евакуація транспортного засобу. Це такі точки, такі теми, які я знову-таки запрошую тебе на ефір.
І також можна довго про це говорити, бо насправді
Треба говорити так, як воно є, тому що ми йдемо в теплу пору року, і того, і того з кожним днем все більше і більше.
однозначно.
Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А дуже хочу сказати, постійним гостем, враховуючи тематику, яку ми з паном Андрієм, та у нас такий серіальчик тут такий виник.
На третю серію заходимо.
Ну що ж, я щиро дякую, тому що дійсно про це треба говорити.
Навзаєм.
Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, за 5 хвилин буквально ми продовжимо нашу програму.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.